Шановна громада, от я просто хочу показати, уявіть, що зараз відбувається на фронті. Я навіть знайду волонтерів, які мені телефонували, які приїхали до Мавки, попросили надати сітки нашим пацанам, які зараз на фронті. Дивіться, ця путанка дозволяє врятувати десятки життів пацанів, коли вони повісять над позиціями дрони F P V можуть просто впасти і не взірватися. Уявіть, вона не віддає. Вона не віддає героям. Ця шахрайка просто тупо десь оце постягувала, це ж всі люди це давали. Передавали на Зе Се У, а не йдуть на рибалку. Подивіться, сьогодні що відбувається, скільки тут лежить путанок, які могли бути використані для того, щоб рятувати життя пацанів на фронті. І цією людиною ніхто в державі не займається, всім пофіг. Всі приїхали на телекамери, подивилися, як ми виложили перше відео. На жаль, тоді я не міг особисто, тому що терміново поїхали на фронт безпосередньо. Але я так і знав, що ніхто нічого не зробить, тому що цієї людини зв'язки корумповані. І це псевдоволонтер, який, подивіться, скільки майна, що навіть не знає, куди його ложить. Подивіться. Це все повинно бути на фронті, рятувати життя пацанів. Оці сітки дають можливість F P V-дронам не падати на позицію, не взриватися. Зацепитись, зависнути, десь все, йдемо далі.